Пропоную вам сплести ще один браслет макраме, досить простенький, оригінальний, із половинок репсових вузлів. Дуже-дуже простенька техніка. І буде на кінці обов'язково зав'язочка рухлива, яка дає змогу стягнути або розтягнути браслет на бажану довжину. Для цього нам потрібно, як завжди, зафіксувати ниточки основи 30 см і робочі ниточки, якими ми будемо працювати, довжиною приблизно 70-80 см. Ця довжина розрахована на середню ручку обхватом приблизно 18-20 см. Перед тим, як почати плетіння, нам треба зафіксувати ниточки наші робочі. На відступі десь приблизно 8 см ми їх фіксуємо додатково скотчем, для того, щоб вони у нас не висовувалися. Байдуже, як ви їх розміщуєте, це не залежить від ваших кольорів, там жовтий біля жовтого, чи синій біля синього, чи так, як я. Це абсолютно не залежить від вашого плетіння і того, як буде складатися узорчик ваш. Починаємо. Я, наприклад, почну з лівого боку. Загинаю жовту мотузочку в петлю, розміщую її поверху ниточок основи. Синю я поки що не чіпаю. І жовтим кінчиком жовтої мотузочки пропускаю його в цю утворену петлю. Підтягую доверху. Це половинка нашого репсового вузла утворилась. Далі продовжую синю. Так само загинаю в петлю, розміщую поверх ниточок основи і кінчиком цієї ж мотузочки пропускаю в петлю. Підтягую. Підтягуємо щільненько, щоб не було проміжків між ниточками основи і робочими. Зараз це буде краще видно далі. Продовжую чергувати наші вузлики. Жовту ниточку, синю. Чергуємо. Так продовжуємо на бажану довжину браслету. Пам'ятаємо, що перед цим ми маємо обміряти нашу ручку, визначити її обхват, але розуміємо, що ще певну величину займе наша застібка. Тому приблизно на 1 см робимо наш браслетик коротше, ніж обхват нашої ручки. Ось так у нас має получатися. Продовжуємо до кінця шляхом чергування.
Коли ми доплели наш браслетик, ми обережно від'єднуємо наш скотч, щоб не розторочилася ниточка і не зіпсувався наш виріб. І за допомогою вогню ми маємо зафіксувати кінчики наших браслетів, тому що він має нам служити довго і не розпускатися. Для цього ми маємо скористатися свічечкою або запальничкою. Підрізаємо кінці нашого браслета до 3 мм. Обережно підносимо до вогню. Ниточка заплавляється, ми її фіксуємо. Я користуюсь ножицями для фіксації. Ось ми зафіксували одну частинку. Переходимо до другої. Працюємо обережно. Діти працюють з допомогою дорослих, тому що це може бути опіки або пожежа. Так, кінці нашого браслету ми зав'язуємо вузлики, і далі я покажу, як робиться застібка. Вузлики робимо з краєчку. Так, теж фіксуємо кінці за допомогою вогню, заплавляємо. Коли ми зафіксували кінці нашого браслетика, ми маємо зробити застібочку. Накладаємо один і другий кінець на один на один, фіксуємо його на столику скотчем. Трошки незручно буде, але реально. Для застібки ми відрізаємо шматочок мотузки того кольору, який був використаний в плетінні нашому. Я взяла синій, можна взяти жовтий в даному випадку. Довжина його 20-25 см. Пропускаємо під нашими вільними кінцями браслету, розміщуємо приблизно посередині і обплітаємо плоским квадратним вузлом макраме. Для цього я ліву частинку мотузочки загинаю, праву викладаю наверх, ось це важливо, це місце, і під всіма ниточками справа наліво я маю пропустити в петлю і затягнути.
Затягуємо достатньо сильно. Далі утворився замочок з правого боку, значить, я починаю далі справа. Загнула правий шматочок мотузочки, лівий виклала наверх і кінець лівої маю пропустити в петельку справа. Затягнула. Продовжую чергувати ліву, праву сторону. Ліву загинаємо, праву викладаємо наверх, пропускаємо в петлю. Затягуємо. Можливо, комусь незручно буде працювати з такими коротенькими кінчиками. Візьміть не 20-25, візьміть довше 30-35 см. На перший раз може бути дещо незручно, якщо не зрозуміли техніку. Праву загинаємо, ліву викладаємо наверх. Повторюю, це важливо для того, щоб вузлик получився. І під усіма ниточками пропускаємо в петлю, яка була утворена спочатку справа. Затягуємо. Ще я зроблю один вузлик, трошки незручно. Ось. Тепер я від'єдную скотч. І так само кінці застібки я маю запаяти за допомогою вогню. Ниточка синтетична, дуже зручно фіксувати її кінчики. Якщо ви користуєтеся мотузочками натуральними, бавовняними, лляними, то оці вільні кінчики я затягую їх в вушко голки і фіксую, затягую їх сюди між наше плетіннячко. Ось такий браслет у нас утворився з рухливою застібочкою.